Для того, щоб прочитати текст з екрана і з паперової сторінки, потрібні різні когнітивні навички.
Обробка друкованого тексту полягає в тому, що наші очі переходять від слова до слова, з одного рядка на наступний. І читаючи, ти несвідомо тримаєш книгу на оптимальній дистанції, перегортаєш сторінку, запам'ятовуєш місце зупинки, а мозок в цей час зайнятий абсолютно іншими справами. Він складає букви в слова, слова в речення, опановує сенс і сюжет.
А в процесі читання з веб-ресурсів мозку доводиться відволікатися на рекламні банери, скролінг, повідомлення, інші функції гаджетів. Тобто увага розсіюється, а сенс вислизає. Тому найкраще для тебе паперова або електронна книга. Підписуйся, бо тут гімна не радять. Це популярна літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерна. Іван Багряний. Його сьогодні можна сміливо назвати одним із найвизначніших українських письменників ХХ століття, найбільш визнаним і найбільш прочитаним письменником української діаспори. Адже хоч Іван і народився в Україні, і прожив тут півжиття, його основні твори друкувалися і ставали відомими вже за кордоном, а на батьківщину вони повернулися тільки після оголошення незалежності.
От уяви ситуацію. В кінці 1980-х років до УРСР приїжджають німецькі студенти і знайомляться з українськими однолітками. І в розмові згадують Івана Багряного, письменника, що написав популярний роман у ФРН «Звіролови», а у відповідь отримують тільки здивовані обличчя.
І отаке було. Українці почали читати Івана Багряного тільки з 1991 року, через 28 років після його смерті. А роман «Тигролови», який в першій редакції називався «Звіролови», і про який ми сьогодні поговоримо, пізніше таки увійшов в шкільну програму з української літератури.
Але про письменника, що писав найпотужніші тексти про совєтські трудові табори, співпрацював з ОУН, випускав українську газету в Німеччині і досі говорять замало. Тож давай виправляти це прямо зараз. Для початку ось така тобі інформація. Справжнє прізвище Івана – Лозов'яга, а Багряний, Полярний, Дон Кочерга, 40-40 – це все його псевдоніми. І саме під псевдонімом Багряний він написав свої основні твори, і серед яких «Тигролови».
А народився наш парубок на початку ХХ століття в Охтирці, що на Сумщині, і починав свій творчий шлях не з писанини, а з малювання, вчився на маляра.
Працював ілюстратором в газеті, а пізніше під час навчання в Київському худінституті вступив до опозиційного літературного об'єднання «Марс», де зблизився із такими майстрами слова, як Валер'ян Підмогильний, Євген Плужник, Борис Антоненко-Давидович та іншими, яких пізніше було піддано нищівній критиці з боку совєтської власті і всіляко переслідувано.
В цей же момент Іван Багряний активно працював і друкувався, опубліковував свої поетичні збірки, віршовані поеми і романи. І всі вони, звісно, були просякнуті любов'ю до України і, звісно, заборонені. За його погляд на гноблення українського народу, Івана Багряного було заарештовано у 1932 році в Харкові за проведення контрреволюційної агітації за допомогою літературних творів.
Він пробув декілька місяців в камері одиночного ув'язнення у внутрішній тюрмі ГПУ, а після цього його звільнили з-під варти і відправили на 3 роки в спецпоселення на Далекому Сході. І от про цей період життя Івана Багряного з 32 по 37 дуже мало відомостей, бо він був там, на Далекому Сході. Охотське море, тайга, життя серед українців зеленого клину, потім втеча, знову арешт в дорозі, новий термін. 3 роки, тепер уже в таборі Бамтабу.
А про зелений клин – це аж отам. І так, аж отам жили українці. І щоб тут довго не розвовтузюватись, не розказувати, що воно таке, той зелений клин, краще подивись відео на каналі імені Т.Г. Шевченка, там дуже добре розказується про цей феномен. Тож, як бачиш, Іван Багряний пройшов пекло. Арешт, тортури, втечі, заслання і повернення на батьківщину. І все це письменник відобразив уже в своїх прозових романах «Тигролови» і «Сад гетсиманський», про які ми також обов'язково поговоримо, але вже наступного разу.
А ти тим часом постав нам вподобайку і напиши в коментарях, що ти особисто думаєш про цей СРСР, про цей Совєтський Союз, чи приніс він щастя людям, чи був він країною мрії. От що ти думаєш про це, сучасна людина? І щоб тобі краще думалось і більш картинніше проводились аналогії, в описі до відео ти знайдеш посилання на кілька дуже-дуже-дуже важливих сторінок, які написав Іван Багряний. Лист-памфлет «Чому я не хочу повертатись до СРСР». Фух, ну що, замерзли і наговорили на 3 зарплати, наче нам тут хтось зарплату платить, але насправді це того варте, бо ми маємо чути, бачити, говорити, знати наших українських письменників.
Тигролови.
О!
Як ми вже сказали, роман засновано на автобіографічних подіях заслання Багряного на Далекий Схід в ГУЛАГ. Тільки тут головного героя звати Григорій Многогрішний. І дуже б не хотілося розказувати тобі сюжет, тому що це будуть страшні спойлери, а нам би дуже хотілося, щоб ти разом з автором, з його філігранним стилем написання поринув у цю історію, щоб вона для тебе також була такою ж пригодницькою. Так, до речі, тобі не почулося, саме пригодницькою, бо Івану Багряному в таку жахливу, місцями дуже печальну історію вдалося вписати оцей гонор Джека Лондона. Якщо, до речі, не знаєш, хто то такий, отут в куточку посилання у нас є випуск. Тільки у Багряного це не той Лондон, тому що в Тигроловах усе пронизано любов'ю до своєї країни, до свого народу, до своїх людей, до України.
Значить тако, я прочитав цей роман прямо з залпом, і дуже я радий, що цей роман є в шкільній програмі з української літератури, бо в цю, здавалось би, пригодницьку обгортку заховані дуже важливі речі для українців. Я тоді, звісно, малий дурний думав тільки про футбол, коли в школі його читав. Нічого не зрозумів, нічого не пам'ятаю взагалі. Ніхто мені не пояснив, що таке НКВД, ГПУ. Взагалі не пам'ятаю нічого. Але зараз, перечитавши, я, по-перше, в захваті від майстерності Івана Багряного, від його цього, як він пише. По-друге, я в захваті від його несамовитої любові до України. І по-третє, я просто оторопілий від того, що він описав і як він це зробив. Оцю мерзенну істоту, оцей організм, який за 100 років не змінився ні на йоту. Я про Росію, яка просто в грандіозних масштабах знищувала українців, як і подобає, звісно ж, тоталітарному режимові, охопленому манією великості, яка продовжує це робити зараз, але тільки з тою різницею, що зараз у нас є військо, яке дає їй по зубам оцій мерзоті, якому треба постійно допомагати будь-чим, словом, копійкою, ділом. Знаєш, прочитавши «Тигроловів», я впевнився в думці, що після перемоги треба будувати на кордоні велику стіну. Інакше ніяк.
А я все згадувала, бо читала теж перший раз в дитинстві, про що цей роман. І у мене була чітка думка, що це точно роман про кохання. І оце зараз перечитала і зрозуміла, чому я так думала. Ну, справді, Тигролови – це також історія про неймовірне, неймовірне і пристрасне кохання. Тому хлопчики, дівчатка, кому там подавай любов, то, будь ласка, бігом в книгарню «Тигролови» – це саме про таке от шалене пристрасне кохання. Оце як Багряний написав цей роман за 2 тижні, так я його проковтнула просто за 2 дні, бо надзвичайно пригодницько, захоплююче кохання, боротьба, ну це просто все разом. Я зрозуміла, чому мені тоді з дитинства оці спогади, що це роман про кохання. Тому що я так само, я як і ти, я не розуміла оцих всіх речей, хто оці кати українського народу, що вони роблять з людьми. Це все було для мене загадкою, а те, що я розуміла, це те, що тут про кохання.
Дуже погано, що вчителі от не достукуються до дитини, пояснити їй хоча б якось це. А може й достукуються, але ми того не пам'ятаємо, не знаю.
Можливо, хтось і стукався, але нам було не до того.
Але двері були закриті.
<laughs> А ще, до речі, ну, здавалось би, така страшна історія, така вона серйозна. А Івану Багряному вдалося пожартувати, <laughs> тому що в деяких моментах там Ну, реально, дуже смішно. Я прям читала і вголос сміялася. Це щось неймовірне для мене було. І дуже шкода, що самому Івану не вдалося отак порадіти, живучи в Україні.
Під час Другої світової він передислокувався на Галичину, писав там статті, агітки, малював карикатури. І там же на Галичині в 1944-му написав і Тигроловів, але вже в 1945 році йому таки довелося емігрувати в Німеччину, де він опублікував всі свої твори і де в 1963 році помер.
Іван Багряний пережив життя, для якого складно знайти епітети. Мандрівки, пригоди, непохитна відданість ідеалам, неабияка інтуїція і інтелект.
Нездоланна воля до перемоги і яскрава творчість.
І все це зробило Івана Багряного однією з найвизначніших постатей ХХ століття. І все це є в Тигроловах. Тож читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.